Всім привіт! Це моє перше відео українською. Я сподіваюся, вам сподобається мій голос, який саме українською. Я буду намагатись говорити гарно, без всяких пауз. Сьогодні у нас коротеньке відео, але дуже цікава тема – як знайти свій стиль. Я вважаю, що прямо шукати його не потрібно, тобто це навіть якось не корисно. Не варто гнатись за стилем, це ще один пункт сьогоднішньої теми. Краще вивчайте анатомію. У вас може з'явитись питання, а якщо художник уже знає анатомію? Але я вам скажу, що частіше за всього стиль шукають саме художники-початківці, тому що у тих, хто вже знає анатомію, він вже точно є. Або, принаймні, вони малюють в реалізм, тобто їх стиль не так сильно турбує. Краще звертайте більше увагу не на сам стиль, а на те, що вам більше подобається. Не знаю, чи правильно так казати, тому що, наприклад, у мене стиль з'явився через те, що я почала дивитись дуже багато аніме. Дуже. Я просто захопилась цією культурою, я взагалі люблю Японію. І ось так я знайшла свій стиль, в якому зараз малюю. Не знаю, може, він не дуже схожий на аніме, але відштовхувалася я саме від цього. Хочу більш детально поговорити про те, як я знайшла свій стиль. Не можна сказати, що я його прям знайшла, тому що, повторююсь, це все пішло від перегляду аніме. Але деякі деталі все ж таки я якби шукала, як правильно відобразити. По-перше, волосся. Тобто спочатку я його малювала тільки м'якими пензлями. Ви можете це побачити на перших моїх роботах у профілі в Instagram. До речі, так, це піар. Тобто, що я хочу сказати цим відео? Не потрібно прямо повторювати якихось художників, щоб знайти свій стиль. Просто малюйте. Раніше, десь 2 роки тому, я б не зрозуміла цього. І я цього і не розуміла, тому я намагалася знайти свій стиль. І кожен день у мене був різний стиль, зовсім не схожий на мій попередній, що був вчора. Дуже сподіваюся, що ви знайдете та полюбите свій стиль. Всіх люблю і всім до зустрічі!